Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На позачерговій сесії Полтавської обласної ради депутати висловили підтримку президенту України. У Полтаві попрощалися із трьома захисниками України. В галереї мистецтв презентували виставку «Падіння у висоту» фотохудожника Арсенія Глинського. А тепер про це та інше більш докладно. Росіяни цієї ночі вкотре атакували Полтавщину. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Крім того, унаслідок ворожого удару у Полтавському районі виникла пожежа на промисловому об'єкті. Обійшлося без постраждалих, повідомили обласній військовій адміністрації. Депутати Полтавської обласної ради висловили свою підтримку президента України. За це звернення вони проголосували сьогодні на позачерговій сесії. Більше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради проголосували за звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Зробили це обранці в режимі онлайн на позачерговій сесії ради двадцять першого лютого. Таким чином висловили свою позицію щодо міжнародної ситуації, яка нині складається навколо нашої держави.
Як ми бачимо із хронології подій, які зараз відбуваються в світі, дуже серйозний тиск іде на Україну з боку наших поки що партнерів, але я дивлюся, ситуація змінюється і з боку Сполучених Штатів, а саме з боку оточення президента Сполучених Штатів, де така серйозна риторика негативного дисонансу в бік і України, і президента України. Але я
Зараз, як ніколи, потрібно вирішити питання із нашими партнерами для того, щоб вони зрозуміли, хто розпочав війну, а хто виборює свободу і демократію, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Коли на нас виливається шквал негативної риторики, незаслуженої риторики, коли називають, що саме Україна є винною в тому, що війна розпочалася, саме президента називають диктатором, то в такий час, мені здається, потрібно об'єднуватись навколо зовнішньополітичного вектору.
За це звернення на підтримку президента України розпочали голосувати депутати різних рівнів рад по всій країні, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. І додає, це ще один із проявів нашої національної єдності.
Харківська обласна рада підтримала аналогічне звернення. Вчора місто Львів, Кременчуцька районна рада. Тому серед обласних рад ми, здається, другі. І я хочу подякувати кожному з депутатів за підтримку цього звернення, тому що це, це наша позиція. Це звернення якраз Підтверджує, що ми бажаємо жити в вільній країні, і я думаю, що ми цього досягнемо.
Це питання було єдиним у порядку денному засідання сесії. Воно відбулося за допомогою системи електронного голосування «Голос».
Виділення гуманітарної допомоги для нацгвардійців та погодження кандидатур на нагородження почесною відзнакою нагрудним знаком за вірність народу України. Ці та інші питання розглянули сьогодні депутати на засіданні профільної постійної комісії. Побувала там наша знімальна група.
На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули лист військової частини Національної гвардії України стосовно надання гуманітарної допомоги. Йшлося, зокрема, про запит на необхідні матеріали та інвентар.
Вони зверталися за металевими листами, кругами, дисками, колючим дротом, тканинами і тому подібне. Це насправді ну, дана частина, вона виконує дуже важливу функцію, вони знаходяться в Харківській області на передовій, і ми з колегами однозначно вважаємо, що необхідно підтримувати наших військових. Дані цінності будуть виділені з матеріального резерву, який є в Полтавській області. І того, чого не буде, ми чекаємо від них листа з конкретною сумою, яка необхідна для фінансування. І я впевнений, що депутатами ми однозначно це все підтримуємо.
Розглянули члени комісії і звіт про виконання у минулому році антикорупційної програми Полтавської обласної ради на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Також на засіданні депутати погодили наступних п'ятдесят кандидатів на нагородження почесною відзнакою – нагрудним знаком за вірність народу України.
Для цього звертаються військові частини, звертаються відповідні звернення, надходять від колег-депутатів щодо відзначення. Тут, враховуючи характеристики осіб, одноголосно підтримали відзначення всіх кандидатур нагрудним знаком Полтавської обласної ради.
За словами Олега Хардіна, деякі з цих людей будуть нагороджені вже посмертно.
І сьогодні Полтава провела в останній путь захисників Едгара Білоуса, Іллю Лісовського та Олександра Житнього. Усі воїни загинули у лютому цього року. Про те, якими і згадують рідні та близькі, у сюжеті нашої знімальної групи.
На щиті до Полтави повернулося троє захисників України. Один із них – тридцятичотирирічний Едгар Білоус. Воїн пішов захищати нашу країну у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Служив стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення.
Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув.
восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації.
Військовий Ілля Лісовський два з половиною місяці не дожив до свого двадцятип'ятиріччя. Почав захищати нашу країну ще з дві тисячі двадцятого року. Проходив військову службу на посаді розвідника-навідника розвідувального відділення. Загинув воїн сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області ер еф, говорить його тітка Інна.
Да, на початку війни він пішов добровольцем. Він зовсім юний хлопець, красивий, молодий, який пішов захищати нашу країну ще на початку війни. Весь час там пробув. Я навіть не знаю, що сказати, тут немає слів. Молодий, здоровий, ще все життя попереду. Він одружився тільки недавно.
тридцятидев'ятирічний Олександр Житній служив на посаді стрільця-зенітника зенітно-ракетного взводу. Загинув другого лютого цього року у Луганській області. Сам воїн із Сумщини. Майже все життя проживав там. Проте останні роки жив у Полтаві, де й одружився, говорить перша дружина загиблого Наталія.
Олександр був войовничою людиною, він був за Україну. Він завжди казав, хто як не ми. Він йшов вперед, він не зупинявся ні на чому. Він був, він був героєм, він залишається героєм для нас усіх, тому що він патріот своєї країни.
Едгара Білоуса, Іллю Лісовського, Олександра Житнього поховали на Затуринському кладовищі.
Які основні повноваження обласної ради, як реалізують обласні програми та які є актуальні конкурси для молоді регіону? Про це та інше під час неформальної лекції зі студентами та старшокласниками говорив перший заступник голови Полтавської облради в рамках їх стажування в органах місцевого самоврядування. Більше про це розкажуть мої колеги.
Сила громади – молодь в дії. В обласному молодіжному центрі зібралися студенти та старшокласники різних навчальних закладів міста в рамках стажування в органах місцевого самоврядування. Вони зустрілися з першим заступником голови Полтавської облради Олександром Лемешком. Під час неформальної лекції говорили про основні повноваження обласної ради, обласні програми та проектні ініціативи. Зокрема, як молоді люди можуть бути залучені до цих процесів.
Це якраз те покоління, яке відбудовуватиме і житиме, сподіваємось, вже в найкращі часи в найкращій Україні. Тому депутатський корпус залучається для того, щоб формувати вже сьогодні активну молодь, яка впливає на бюджетування, впливає на прийняття рішень в громаді. І ми повинні враховувати, перш за все, Молодь, її позицію і її бажання для того, щоб сформувати громадянське суспільство.
Серед тих, хто проходить стажування, студент Полтавського коледжу нафти і газу Ян Яресько. Він говорить, такі зустрічі дають можливість отримати багато відповідей на питання молоді.
Для мене, скажімо так, дуже цікаво, як працює сама структура нашого міста, нашої області, які люди приймають в ній участь і як стати одним із них.
Зацікавилася стажуванням і полтавка Галина Кунашук.
Це моє місто, яке я люблю, це моя область, і я хочу брати участь у тих змінах, які відбуваються зараз. Зараз ми живемо в непрості, але історичні часи. Я можу творити долю своєї країни. Я хочу знати, як я можу це зробити, як я можу впливати на ті процеси, які відбуваються. Ну і, власне, як працюють органи місцевого самоврядування.
Стажування такого формату відкриває багато перспектив для молодого покоління, зазначає студент Полтавського державного медичного університету Володимир Добровольський.
В умовах сьогодення, коли Україна бореться за цінності кращих країн світу, для мене це можливість брати відповідальність, приймати участь в важливих процесах для свого міста, для свого регіону, ну і, безумовно, наближати Полтавщину до кращих практик, до того, аби ми були лідерами по багатьом позиціям, по багатьом напрямкам.
Стажування реалізується за підтримки фонду ЮНІСЕФ в рамках проекту «Розвиток потенціалу молоді у Полтавській та Сумській областях».
Падіння у висоту. Під такою назвою у Полтаві відкрили фотовиставку українського фотохудожника Арсенія Глинського. Основний об'єкт у його роботах – небо. Бачили його наші кореспонденти.
сорок робіт українського фотохудожника Арсенія Глинського презентували у Полтаві. Митець займається фотографією близько тридцяти років. На відкриття виставки завітав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Арсеній походить з родини художників. Його роботи, вони надзвичайно дуже красиві, такі емоційні, насичені. Тому підтримуємо харків'ян, надаємо локації для того, щоб вони показували свої роботи. Виставка викликала певний резонанс, є певна увага до цього проєкту. Тому, відповідно, і ми, і депутати обласної ради підтримують зараз дуже багато ініціатив і полтавських митців, і з інших регіонів.
Назва виставки «Падіння у висоту» символічна, говорить директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Ця виставка в нього більш філософська, вона називається «Падіння у висоту». І, власне, акцент в своїх фотороботах, в своїх світлинах він зробив на небо. Глінський, він працює в декількох напрямках. Це портрети, фешн-індустрія, в рекламному бізнесі для багатьох відомих фірм робить якісь рекламні фото, світлини.
У роботах автора небо можна роздивитися з будь-яких ракурсів. Світлини зроблені у різних країнах, додає Ольга Курчакова.
Небо – це та безмежна височінь, До якої ми з одного боку прагнемо, з іншого боку ми його боїмося, з третього боку воно навіює на нас такі дуже романтичні, героїчні якісь навіть ідеї, і або ліричні, і небо в нашому житті відіграє величезну роль.
Фотохудожник Арсеній Глинський брав участь у чисельних виставках, конкурсах, здебільшого за кордоном, каже куратор виставки Сергій Назаркін.
Сказати, не володію інформацією, та, чесно кажучи, да.
За його словами, сам автор експозиції нині знаходиться в іншому місті, тому на відкриття виставки не потрапив.
І в цій лікарні його фотосвітлини прикрашають. Він, він не тільки талановитий фотохудожник, його запрошували в Іспанію. В Іспанії він отримав срібну нагороду, і після того він відомий в Європі, у нього роботи купуються і в різних приватних колекціях, його фотороботи. І його запросили в Іспанію викладати в музей сучасного мистецтва.
Це другий фотопроект Арсенія Глінського, який презентували у Полтаві. Виставка триватиме до двадцятого березня.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. Залишайтеся разом з нашим каналом. На все добре. Все обов'язково буде Україна.